Природа – наш спільний дім, і тільки від нас залежить, якою вона буде в майбутньому. У цей передноворічний час ми пропонуємо всім на різдвяні свята замість ялинки прикрасити свої домівки зимовим букетом, який забезпечить і святковий різдвяний настрій, і збереже лісову красуню від загибелі. Сьогодні на виставку конкурс ми пропонуємо роботу у номінації «Новорічна композиція Різдвяна казка». Різдво – це одне з найтепліших для душі родинних свят України. Люди радіють народженню Спасителя Ісуса Христа. Це пора, коли творяться дива. Тому ми, учні Милівецької школи, вирішили створити сюжетну композицію «Різдвяна казка».
Свою роботу ми розпочали з шовки, яку планували розмістити на передньому плані композиції. Готові фігури святої родини ми прикріпили за допомогою клею до попередньо вирізаного куска фанери. Таким самим способом зробили каркас і дах шовки. Фанеру основи та даху прикрасили зеленим сухим мохом. Композицію доповнили двома ялинками, виготовленими з природнього матеріалу. Верхівки ялинок з'єднали разом докупи серпантином, до якого прикріпили вирізану з картону карту України, що символізує єдність нашої держави. Ялинку прикрасили святково, проте ялинка на сході прикрашена чорними стрічками, адже там і досі гинуть люди.
У центрі нашої композиції ми розмістили дві ляльки в українському вбранні, які тримаються за руки. Адже тільки в єдності наша сила. Ляльки виготовили із лляного шнурка. Волосся і віночок також виготовили з ниток, прикріпивши до основи за допомогою клею. Крайки виготовили з червоної стрічки та тасьми. У руках ляльки тримають дзвіночок, який сповіщає про прихід Різдва. До дзвіночка прикріпили синьо-жовту стрічку, яка вказує про прихід Різдва саме на Україну. Плахту для ляльки виготовили з шматка тканини, закріпивши її червоною стрічкою. Щоб розмістити ляльки у вертикальному положенні, всередину одної з ляльки вмонтували алюмінієвий дріт, прикріпивши його до фанери основи.
Оскільки дві тисячі сімнадцятий рік – це рік вогняного півня, ми вирішили виготовити його. Для цього ми взяли пучок сіна, сформували його у формі півмісяця і густо обмотали ниткою салатового кольору, утворивши тулуб. Потім з картону вирізали крила, дзьоб та гребінець. Деталі покрили червоною тканиною і густо обмотали ниткою червоного кольору. Готові деталі приклеїли до тулуба. Для хвоста ми використали цю ж саму червону тканину, порізавши її на смужки і поробивши надрізи, імітуючи справжнє пір'я. Для очей ми використали фасолини, розламавши її навпіл і розмалювавши фарбами. Ноги півню зробили з алюмінієвого дроту, обмотавши його мотузкою. Ми маємо надію, що саме вогняний півень допоможе нам загасити вогонь незгод і принесе мир і радість цілій Україні.
Підставку для своєї композиції ми виготовили з фанери та прикріпили за допомогою клею всі готові деталі та сіно. Працюючи над виготовленням композиції, ми прагнули зберегти український колорит, звичаї та обряди рідного краю, показати нашу небайдужість до долі рідної землі.
Україно, знедолена квітко моя чарівна, розкішний віночок із руту й барвінку, до тебе тихо знов підкралась війна. Червоний півень знов заглядає у твою домівку. Нехай Різдво святе і рік новий принесуть мир і спокій в кожну хату. Нехай Ісус, народжений малий, народ вкраїнський поєднає брат із братом. Різдвяна ніч – пора любові і добра, вона спроможна зло здолати на цім світі. Ми просимо Христа, щоб Україна розцвіла, щасливими завжди були дорослі й діти, щоби забули словами війна, щоби лиш феєрверків постріли лунали, щоби ясна над Україною зійшла зоря. Христос родився! Всі ми заспівали.